Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу рівненського Вереса на турецьких зборах проти команди Валмієра з чемпіонату Латвії. Команди вже підходять до фінального відрізку своїх зборів, вже зовсім скоро розпочнеться і чемпіонат України, отже Верес перебуває вже в дещо кращих ігрових кондиціях. На третій хвилині першу гольову нагоду мали е- рівненські футболісти, і ось таким ударом завершував атаку Станіслав Шарай. Він опинився на ударній позиції після передачі з власної половини поля, але вирішив він одразу пробити, не дивився він по сторонам, хоча його партнери набігали у флангах, але пробив Шарай, і був цей удар неточним. За декілька хвилин вже Валмієра мала небезпечний удар здалеку і дещо невпевнено зіграв, здавалося, Богдан Когут у цьому епізоді. Відбив він прямо перед собою, але і траєкторія м'яча була, і, можливо, навіть трошки сонце засліпило голкіпера Вереса, і він зіграв так, як зіграв, без спроби зловити м'яч у руки, просто відбив. шістнадцята хвилина, чудовий, чудове забігання від Пасіча лівим флангом, потім йде простріл і вбігання з глибини від Кучерова, який пробиває вище воріт. Класно відіграв Пасіч від власного штрафного майданчика, пробіг, виконав простріл і удар Вереса був не надто точним у цьому епізоді. двадцять восьма хвилина. Верес комбінує правим флангом. Подача, Гайдучик обігрується е- зі своїм партнером, і атака завершується е- тим, що голкіпер виходить вчасно з воріт і ліквідує загрозу біля своїх е- володінь. І Верес втрачає дійсно непогану можливість відкрити рахунок у цьому матчі. Дивимося повтор. Гайдучик скидає Шараю, і той вже не зумів переграти голкіпера Валмієри, і е, суперники Вереса зуміли відбитися у цьому епізоді. тридцять дев'ята хвилина. Валмієра виходить вперед потужним ударом здалеку. Класно просто влучив футболіст Валмієри в площину воріт Когута, і, здавалося, без шансів для голкіпера українського колективу. Наприкінці тайму відбулася сутичка між двома командами. Бачимо не дуже небезпечний момент. Маткобожик полетів прямою ногою в суперника, і обидві команди почали між собою Провокувати один одного, почалася сутичка. У підсумку гравець Вереса отримав пряму червону картку. Маткобожик, футболіст, який спровокував, по суті, ось такий епізод. І арбітр нагородив його червоним світлом. І не одразу Верес замінив цього гравця, хоча на спарингах, на підготовчих зборах є опція, якщо футболіста вилучають, то замість нього просто інший виходить. Верес це зробив не одразу, але трохи згодом замість Маткобожика на полі з'явився Вовченко. Початок другого тайму Верес відбивався у цьому епізоді, але використав таку нагоду, коли Валмієра майже всім складом був на половині поля Вереса, і Верес класно зіграв у цій контратаці. Забиває рівненський колектив м'яч. Відзначається Віктор Блізніченко, він опинився на ударній позиції, голкіпер вийшов з воріт, і той дуже вдало переграв воротаря, пробиває повз нього, і від стійки м'яч залітає до воріт. один один. Початок другого тайму дуже жвавий для рівнян, і Валмієра також дуже швидко відповідає забитим м'ячем. На сорок дев'ятій хвилині команди вже відзначилися двома забитими м'ячами в таймі, і Валмієра виходить вперед. Знову хаос в штрафному майданчику Вереса, незлагоджені дії захисників, і форвард Валмієри опиняється на ударній позиції, дуже просто е, пробиває по воротах Когута. Наступний епізод, ще одна супернагода від Валмієра, м'яч влучає в стійку, атака другим темпом, вривання в штрафний майданчик, подача, але вже тут Когут впевнено грає на виході і забирає м'яч до рук. п'ятдесят друга хвилина, вже атакує Верес правим флангом, штрафний майданчик, йде передача, і ось так Станіслав Шарай все-таки добивається свого, опиняється він в штрафному майданчику з м'ячем. Був у нього час, аби вигадати, куди пробити, адже захисники Валмієри дали йому і час, і простір, і простір, і Станіслав Шарай філігранно в дальній кут забиває м'яч у ворота Валмієри. Рахунок стає два два. І це лише був початок другого тайму, кутовий від Валмієри, і знову хаос, знову незрозумілі дії деяких захисників Вереса. У підсумку Верес привозить сам собі пенальті. Дивимося, м'яч влучає в руку захиснику українського колективу, і арбітр це побачив. Ніякого навіть вара не потрібно, аби визначити, що це пенальті. І на п'ятдесят п'ятій хвилині Валмієра виходить уперед. Дуже жвавий початок другого тайму, дуже відкрито почали команди грати вже у другій половині матчу. І е, у підсумку після серії помилок Верес пропускає м'яч з пенальті. Наприкінці матчу бачимо сутінки на стадіоні в Туреччині, адже невчасно включили прожектори. І ось за таких обставин обидві команди змушені були догравати цей поєдинок, але тим не менш навіть за поганого освітлення голкіпер Вереса Богдан Когут зумів побачити, куди летить м'яч, і в цьому епізоді врятувати свою команду, зробити дійсно непоганий сейв. І у підсумку Верес закінчує цей поєдинок проти Валмієри з рахунком три два на користь саме латвійського клубу. Якісний спаринг проти непоганого якісного суперника і дуже багато інформації для тренерського штабу Вереса, над чим їм потрібно працювати. Друзі, дякуємо за увагу. Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайки і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашим партнером компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.